Всім привіт! Знімальна група «Трускавець онлайн» знову в лісовій пісні. Подивимось, яку пісню заспівають нам сьогодні.
Лісова пісня займає територію лісу. Чи можете якось пояснити це, спростувати, там, на яких правах, там, які документи є?
Ми здійснюємо благоустрій ділянки згідно договору оренди цієї земельної ділянки. Ось.
Тобто у вас всі документи для цього є, так?
Тобто, всі підстави є.
А щодо сервітуту, тобто, щоб мешканці ходили через цю територію, щоб там не ставили воріт.
Ну, воно там не ставлять нічого. Вільний доступ є.
Тобто не буде, так, але не буде встановлено воріт.
Ви вчора були там, так? Не буде. Вільний доступ буде забезпечений.
Тобто це ви можете обіцяти як директор, як керуючий лісової пісні, що людям буде доступ і вони зможуть гуляти в тому парку.
Як керуючий, так. Так. Людям буде забезпечений вільний доступ. Так.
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 А що там наразі робиться, ви можете сказати?
Благоустрій. Ну, дивіться, вільний доступ є. Наразі облаштовують прогулянкові стежки.
Угу. А для чого взагалі виникла ця ідея відгородити від людей?
Ну, не відгородили, дивіться, не відгородили.
Тобто багато людей?
Все рівно ми, якщо якусь ділянку, ну, якісь межі повинні були встановити, тобто, що вона, ось ця ділянка, вона знаходиться в оренді. Ну, для того.
Є багато запитань у самих мешканців. Якщо вони будуть впевнені, що все буде добре, тобто, що вони зможуть прийти туди з дітьми, погуляти, пройти з цим парком, який ви...
Дивіться, ви трошки накручуєте і перекручуєте, тому що то, що, ну, суб'єктивні там точки зору мешканців, які тут є, ну, вони абсолютно не мають ні до чого, до того, що у нас все є законні підстави, тобто є договір оренди для облаштування благоустрою цієї ділянки. У вас, згідно закону про інформацію, є, ви можете подавати журналістські запити до суб'єктів владних повноважень, так?
Так. Так.
Робіть це, користайтеся.
Добре. Добре.
Там все описано. Інформація не є секретна, не є нічого. Ми з вами спілкуємося, ми відкриті для інформації.
А прибрали цю ділянку лісова пісня чи мешканці?
Ми вкладаємо кошти для того, щоб її трошки облагородити, щоб вона була гарна.
Зараз ми поспілкуємось із громадським активістом від Народного контролю Русланом Солонцем, який допомагав мешканцям прилеглих будинків захищати свої права та боротися з загарбницькими діями керівництва лісової пісні.
Лісова пісня від самого початку будувалася з численними порушеннями, без проєктів, без будь-яких Документів необхідних. І ті документи, які мені показував один з чиновників міської ради, які вони подавали в міську раду, там є підозра навіть на фальсифікації тих документів. Величезні підстави сумніватися в тому, що вони законно загородили ці гектари лісу біля житлових масивів в Трускавці. Хочу вам ще дещо показати, давайте пройдемо до цього дитячого майданчика. Дитячий майданчик. Це, точніше, залишки дитячого майданчика, які залишилися. Діти вже звідси падали, дивом не покалічилися. От там ще одна гойдалка. Відбулося якраз під час цього незаконного захоплення території лісовою піснею і незаконного зрізу дерев.
Чи було від керівництва лісової пісні якась компенсація, якісь вибачення перед сусідами, от перед жителями цих будинків?
Яка може бути компенсація, якщо вони так нахрапом свавільно почали діяти і спилювати? Можливо, потім їм якісь штрафи приходили від відповідного відділу міської ради. Цього я не можу сказати. Якщо приходили вимоги таких штрафів, можливо, вони заплатили, а можливо, і це проігнорували. Це треба вже питати у відповідних відділів міській раді і в керівництво лісової пісні. Тільки солідарна позиція спільна мешканців, які там будуть свою позицію висловлювати шляхом, не знаю, створювання певного дискомфорту для господарської і комерційної діяльності цього будинку. Тільки таким чином можна добитися своїх прав.
Ось зруйнований дитячий майданчик, який лісова пісня не відновила й досі. Сьогодні вони продовжують розвивати свій комплекс і запевняють, що все вони роблять по закону. Законність цих дій ми перевіримо, подавши журналістський запит та перевіривши наявність всіх нормативно-правових документів.